Всім привіт! В цьому відео я вам покажу три способи, як за допомогою MacBook встановити, змінити або скинути PIN-код FIDO два на ключах безпеки Yubico. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку і поїхали! Перед початком хочу зробити декілька важливих нагадувань. Перше. Якщо вам потрібно виконати скидання PIN-коду FIDO два, то це вплине на всі облікові записи, у яких ваш ключ зареєстровано через FIDO U T F або FIDO два. Спочатку визначте, на які з ваших облікових записів це вплине. Увійдіть до них та переконфігуруйте їхні параметри безпеки. Друге. PIN-код може мати довжину від чотирьох до шістдесяти трьох буквено-цифрових символів. Теоретично він підтримує і спецсимволи, але оскільки один із стандартів компонентів FIDO два вимагає буквено-цифровий формат, то в Yubico радять дотримуватися цих вимог для стабільної взаємодії. Хочу нагадати, чому варто придбати ключі безпеки Yubico саме у нас. Наш інтернет-магазин є єдиним e-commerce партнером компанії Yubico в Україні. І на ключі діє гарантія дванадцять місяців. Третє. Якщо PIN-код FIDO два введений неправильно три рази поспіль, ключ потрібно буде повторно вставити в ю ес бі-порт, перш ніж він прийматиме додаткові спроби PIN-коду. Четверте. Якщо PIN-код буде введений неправильно вісім разів поспіль, функція FIDO два вже буде заблокована і її потрібно буде скинути. П'яте. За бажанням ви можете не встановлювати PIN-код, але деякі служби можуть вимагати це в обов'язковому порядку і все одно доведеться примусово його встановити. Для яких ключів Yubico підходить ця інструкція? Ця інструкція підходить для всіх ключів Yubico. Це ключі серії Security Key, YubiKey п'ять та Bio-серія. Отже, поїхали далі. Перший спосіб зміни PIN-коду через налаштування в Google Chrome в розділі «Конфіденційність та безпека». Керувати ключами безпеки. Потрапити туди можна двома способами. Або через пошуковий рядок ввести ось цей запит, і нас одразу перекине в потрібний розділ. Або в правому верхньому куті натиснути три крапки, обрати налаштування. Далі в лівому меню натиснути «Конфіденційність та безпека», прогорнути вниз. Безпека. Знову прогорнути вниз і натиснути «Керувати ключами безпеки». Отже, коли ми потрапили в потрібний розділ, ми можемо створити або змінити PIN-код. Натискаємо. Вставляємо ключ та дозволяємо з'єднання на комп'ютері. Натискаємо на ключі кнопку. Тепер вводимо поточний PIN-код та двічі новий. Тиснемо «Зберегти». Готово.
Щоб скинути ключ, натискаємо «Скиньте ключ безпеки». Дістаємо ключ, вставляємо в роз'єм знову і натискаємо на ньому кнопку. Тепер треба натиснути на ключі кнопку ще раз для остаточного підтвердження. Нагадую, що після скидання всі налаштовані облікові записи FIDO два будуть видалені з цього ключа. Другий спосіб змінити PIN-код через програму від виробника Yubico Authenticator. До речі, цей метод підходить для будь-якої операційної системи Windows, Mac або Linux. Спочатку необхідно завантажити з сайту yubico крапка ком та встановити програму Yubico Authenticator. Посилання для завантаження я залишу в описі цього відео. Відкрийте програму Yubico Authenticator та вставте свій ключ безпеки у ю ес бі-порт на комп'ютері. Далі ліворуч обираємо Passkeys. Щоб змінити або встановити PIN-код, натискаємо праворуч Set або Change PIN. Вигадуємо новий пін і повторюємо його. Готово. Щоб скинути ключ до заводських налаштувань, ліворуч натискаємо Home і переходимо на головну сторінку. Далі праворуч натискаємо Factory Reset. Обираємо потрібний протокол FIDO два, читаємо попередження, що після скидання всі налаштовані облікові записи FIDO два будуть видалені з цього ключа, та тиснемо Reset. Тепер треба від'єднати YubiKey, вставити в порт знову та натиснути кнопку на ньому для остаточного підтвердження. Третій спосіб зміни PIN-коду відбувається також через програму від виробника Yubico Manager, яку треба завантажити з сайту yubico крапка ком, як і в попередньому способі. Отже, відкриваємо програму і вставляємо ключ в ю ес бі роз'єм комп'ютера. Після цього на горі натискаємо другу вкладку Applications і обираємо FIDO два. Далі для встановлення або зміни PIN-коду тиснемо Set або Change PIN. Вводимо новий, повторюємо його. Готово. Щоб скинути PIN, натискаємо Reset. Читаємо попередження, що після скидання всі налаштовані облікові записи FIDO два будуть видалені з цього ключа. Погоджуємось, тиснемо Yes. Тепер треба від'єднати YubiKey, вставити його в порт знову та натиснути на ньому кнопку для остаточного підтвердження. Все, пін скинуто.
Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть свої питання в коментарях і тримайте себе в безпеці. Па-па!